Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин. Говоримо сьогодні про головні події середи п'ятого квітня. Тож, чим жили Чернівці та область останні двадцять чотири години, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник завдав три ракетних та сорок сім авіаційних ударів. Зокрема, застосував сімнадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». чотирнадцять з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот п'ятдесят російських окупантів, знищили два танки, шість бойових броньованих машин та десять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив чотири реактивних системи залпового вогню, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який ціною власного життя захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. Солдата Назарія Івана, воїна військової частини А одинадцять двадцять шість, в останню дорогу провели в селі Задубрівка. Однак під час похорону віряни У П Ц М П не впускали домовину з полеглим воїном до церкви для відспівування. Лише через годину після благань матері героя військового таки вдалося відспівати у храмі, а віряни П Ц У змогли з ним попрощатися. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Чому у ратуші не розглядають питання запровадження місцевих субсидій та які склепи все ж таки мають намір продати на аукціоні?
Відповіді на ці нагальні питання під час пресконференції дав міський голова Роман Клічук. Тож всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Комунальні підприємства страждають від мільйонних боргів, які чернівчани не в змозі виплатити з власних кишень. А у мерії цього наче не бачать. Допомогти могло б запровадження системи місцевих субсидій. Утім, у міській владі не поспішають підкласти плече ні чернівчанам, ні комунальним підприємствам.
Вулиця до, до парку сфери, там, то яким чином кошти віче перше визначився, чи маємо ми
Так, мер Чернівців вважає, що перебирати на місцевий бюджет усі функції, які є в Україні, немає можливості.
Ми можемо ініціювати будь-що, це просто збільшення пенсії, збільшення там зарплат для державних, для чиновників, але знову ж таки є функція місцевої влади і, і державної. Тобто, якщо б наше місто мало б на, на рахунках ну, лишні кошти, звісно, ми б, напевно, би таки приймали рішення. В зв'язку з тим, що, що нашому місту не вистачає мільярдів на садочки, школи, дороги, транспорт, ну це поки зараз не актуально. На сьогоднішній день це саме актуальне, це підтримка української армії.
Водночас виділені ще минулоріч кошти на підтримку армії досі не несуть жодної користі військовослужбовцям, оскільки з двадцяти двох мільйонів гривень, призначені на сотні пікапів, за майже рік часу придбали лише чотири автівки. Тож гроші є, а діла досі немає. Водночас виділені цьогоріч кошти направлять тільки за запитами військових.
Ну, я так не, не скажу вам, що, ну, що буде потрібно бригадам на червень чи там на травень. Ну, ми очікуємо них інформації, і тоді, коли ми отримаємо запит, ми вже дивимося на ту спроможність, які кошти можемо їм дати. Ну, хочу ще нагадати, що кошти виділяє не, не тільки ми виділяють, і ще громади інші, виділяються кошти і з обласного бюджету. І тому ми, ми спільно вже вирішуємо, хто скільки зможе до, до, допомогти на ту чи іншу бригаду.
Зокрема, після резонансу з продажу склепів на аукціоні мер заявив, що продаватимуть лише ті, власників яких так і не знайдуть. А відбуватиметься це лише після рішення відповідної комісії та ухвали суду. Зокрема, продаж невідомих склепів через аукціон наразі лише наміри. Принаймні так запевняє Роман Клічук.
Тобто мова йшла тільки за намір, то це ідея така є. На сьогоднішній день було прийнято рішення про інвентаризацію всіх склепів, які є на, на кладовищі, на історичному, на вулиці Зеленій. По, по, по тій інвентаризації виявилося, що є двісті склепів, які знаходяться в жахливому стані. Тобто вони є поломані, вони є зруйновані, вони є, ну, як би мовити, це приватні, і відремонтувати за державний кошт, чи, чи, чи муніципальний, ми не маємо права. Тобто ми повинні визначити, хто там був похований. Є могили і склепи, які без
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Український Хогвартс чи красива обгортка із сумнівним сюрпризом всередині. Чернівецький національний університет вже багато років перебуває в рейтингах кращих навчальних закладів країни. У деяких навіть входить до чільної десятки. Втім, гуманітарні проблеми після російського повномасштабного вторгнення торкнулись і об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як долають, дивіться у наступному сюжеті. Його історія розпочалася ще за австро-угорської доби. Втім, величні стіни приховують чимало таємниць та невирішених проблем. Зокрема, вчора у мережі з'явилась новина про чергову новацію – перехід наукової установи на дистанційне навчання.
Оскільки ми почали семестр з першого лютого, то нам прийшлося трошки більше палити, бо дві зміни заняття є. І дійшовши до кінця березня місяця, ми зрозуміли, що у нас мало залишилося тих лімітів, які ми самі собі погодили, виділили.
Так, через використаний ліміт ресурсів для опалення навчального закладу не залишилось, а коштів на продовження подачі тепла шукати ніде.
Позитив і маємо цілий у цілому колектив університету. Справі, що там певні незначні кошти, ним ми не можемо розпорядитися. Якби ми навіть розпочали чи продовжували опалювальний сезон у квітні місяці, то нам би прийшлося платити постачальник останньої надії є так званий, і там плата у два рази більша, ніж то, що ми маємо договір із «Нафтогазом Трейдом». Ну, там ціна десь станом на сьогодні тридцять чотири плюс-мінус тисячі гривень за тисячу кубів газу. А ми угоду, яку мали до кінця березня, це за сімнадцять тисяч. Ну і от, ураховуючи всі ці нюанси, ми перевели на два тижні навчання на дистанційну.
Втім, подібний досвід вже мали раніше і були готові до викликів квітневої зими. До того ж, незабаром великодні свята, і чимало здобувачів освіти писали заяви, аби ці дні провести вдома з рідними.
З одного боку, це і добре, оскільки наближається Пасха, ну і студентам е, набагато краще провести це е, релігійне свято у колі близьких, у колі рідних. Е, проблеми в нас з переходом на дистанційне навчання немає, оскільки до цього ми навчалися в змішаному форматі, переважно половина студентів навчалася абсолютно дистанційно, половина очно.
Викладачі ж кажуть, очне навчання набагато ефективніше, адже студенти можуть на практиці доторкнутися до майбутньої професії, особливо коли це технічні спеціальності.
Практично, і коли ми зрозуміємо, що у нас є, наприклад, різноманітні прилади вимірювальні, у нас є робота в комп'ютерних класах і тому подібне, де потрібен безпосередній контакт. Так? Тому, якщо говорити про переваги очного навчання впродовж семестру чи переваги дистанційного впродовж семестру, то, звісно, очне краще.
Відтак університет добре підсилили технічно, показують і нам, як колектив намагається навіть в онлайн-режимі максимально доступно пояснювати студентам матеріал.
Я приєднаюсь на секундочку. Так, без звуку ми без звуку, так? Ну, відбувається собі заняття.
Так? Згідно розкладу, який є. Так, звісно, що бувають ситуації, коли пара переноситься в силу там якихось причин, викладач десь зайнятий в іншому і тому подібне.
Важкі часи значно позначились на Ч Н У, адже під час військового стану коштів на утримання установи поменшало. Наразі очевидним недоліком є паркан історичного комплексу, який осипався і чекає ремонту.
Там посипала штукатурка, давайте так. Ми вже маємо матеріали, які нам потрібні для того, щоб заштукатурити. Але для того, щоб цю роботу зробити, ну, наші робітники зачистили наскільки можна, треба би воно трошечки підсохло, би була плюсова температура. Ну, бо коли мінус, то недобре штукатурити, то посиплеться штукатурка. І ми, звичайно, то поправимо.
Тож ремонт обіцяють разом із потеплінням. Втім, питання є і до самого функціонування університету як навчального закладу. Наразі триває трансформація переліку спеціальностей, на які можна буде вступити у дві тисячі двадцять третьому.
Так званим цезісом. Маємо кошти від плати за навчання, які страшно є.
Зокрема, зміни торкнуться найменш популярних напрямків.
Далі ми так, щоб закрити спеціальності, такого ми не розглядаємо. Можливо, можливо, ми не будемо оголошувати набір на ті спеціальності, ну, на кілька таких ми проглядаємо поки що, на які в попередні роки, ну, не було набору або був мінімальний набір.
Тож, як обіцяє керівництво вишу, вже зовсім скоро Чернівецький Хогвартс може перевтілитись у більш сучасний заклад.
Початок навчального року в університеті було.
Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня Т В А. Комунальне підприємство, яке має борги, проте замовляє недешеву відеорекламу. Як Чернівцітеплокомуненерго завершує опалювальний сезон у місті, дивіться далі.
У календарі квітень, а на вулиці справжній січень. Саме тому, аби чернівчани не замерзали у своїх домівках, централізована подача тепла не зупиняється. Щоправда, за таку послугу врешті приходять чималі рахунки. З одного боку, у комунальників виникають сумніви, чи не спровокує продовження опалювального сезону ще більше збільшення боргів. З іншого, ініціативу щодо запровадження пільгових програм для населення на підприємстві не розглядають.
Що стосується ну, моєї пропозиції на місцевому рівні, ну, напевно, це не моя компетенція і не моє право, право ініціювати.
Звісно, але...
Це повинен ініціювати депутатський корпус.
Але, можливо, якось ви обговорювали, вже звертали щось, ви собі, можливо, якісь ідеї маєте?
Тобто це, це, це не є моїми повноваженнями. Я рухаюсь виключно як керівник підприємства. Я, як ми говоримо, веду договорну претензійну роботу з мешканцями міста.
Тож місячні платіжки за комунальні послуги поки меншими не стануть. Однак керівництво теплокомуненерго зазначає, що подекуди входять в положення своїх боржників, а відтак пропонують певні вирішення цього питання.
Навіть мешканці міста не відчували. Це мешканець, людина може прийти до нас і свою всю суму заборгованості реструктуризувати на протязі трьох років.
Тобто ми підходимо індивідуально до кожного мешканця. Він може сплатити, сплачувати частинами на протязі всього року.
Є якісь окремі групи, які можуть це зробити, чи це кожен чернівчанин може?
На Ні, будь, будь, будь-яка людина може звернутися за договором реструктуризації.
Однак саме ж підприємство теж є боржником, зокрема перед «Нафтогазом». Кажуть, що цей борг є наслідком мільйонної заборгованості від чернівчан. При цьому, що цікаво, на рекламу свого підприємства тут не шкодують, адже відеоролики, які виходять у соцмережі, навряд є чиєюсь безкоштовною піар-акцією. Тож детальніше про завершення опалювального сезону дивіться у програмі «Постфактум». Анастасія Іванова, Василь Ставчанський.
Ми говоримо, ведуть договорну претензійну роботу з мешканцями.
Теми дня Т В А.
Один з водіїв отримав численні тілесні ушкодження. На Буковині трапилося дві Д Т П. Так, увечері четвертого квітня в селі Погорилівка тридцятип'ятирічний чоловік не впорався з керуванням. В результаті автівка з'їхала в кювет та врізалася в дерево. З численними травмами його госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. Ще одне Д Т П трапилося п'ятого квітня неподалік села Коболчин Дністровського району. шістдесятишестирічний водій також не впорався з керуванням та з'їхав з проїжджої частини дороги. Інформації про потерпілих немає. Вихваляла Путіна і казала, що він все добре робить. Буковинку, яка публічно схвалювала дії російського керівництва та виправдовувала збройну агресію Р Ф, тепер судитимуть. А почалося все з того, що фігурантці справи не сподобалось, що патрульні поліцейські у січні цього року зупинили автомобіль, в якому вона перебувала.
Жінка запевнила поліцейських, що з ними, мовляв, Путін буде робити порядок і взагалі він все добре робить. Тепер фігурантці доведеться відповідати за свої слова перед судом.
Наслідки негоди у Чернівцях рятувальники двічі прибирали повалені дерева на вулиці Героїв Майдану. Так, через налипання мокрого снігу четвертого квітня одне дерево впало на проїжджу частину та перекрило рух. Працівники Де Ес Ен Ес розпилили та прибрали його. Інше дерево впало на припаркований автомобіль п'ятого квітня. Рятувальники також ліквідували наслідки негоди. Це всі новини на цю мить. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. На все добре.